Ідея виникла у Маріуса ще взимку. Ми проводили по лініях захисники, воротарі, півзахисники, але в нас залишалися нападники, і тому вирішили об'єднати всіх наших футболістів і нашу академію, всіх бажаючих для того, щоб поспілкуватися вживу, сконектити ще ближче дітей.
Я взагалі був в захваті, я не очікував, що буде так багато дітей. Це було дуже круто, класні питання, легко відповідати, і з ними, я думаю, що ми зловили контакт. Ну, все було дуже круто.
Yeah, I think it's a great. It is very fun.
На сьогоднішньому заході було дуже круто.
Like, I came here, I just have fun. I think it's great. No, I like the questions they ask.
Діти, як завжди, задавали дуже багато різних цікавих питань.
It's good. Like as a kid, you have to ask more questions and know more about them.
Я був щасливий відповісти на них.
About it. So it's good.
Про футбол, коли питали, прикольно було, про хобі, про життя. Це їм цікаво, і вони питають в нас, і ми відповідали, ну, круто було.
Найцікавіше питання, воно, мабуть, було стандартне. Хто найкращий футболіст Кривбасу? І дуже важко на це відповідати, тому що всі футболісти для нас дуже важливі. Це є невід'ємний механізм роботи всього клубу. Найголовніше – це команда. Перемагає не футболіст один, а перемагає команда. Тому відповідь була моя очевидна.
Розкажи, будь ласка, чи сподобалась тобі сьогоднішня зустріч?
Так, дуже. Автографи.
Ти взяв у когось автограф?
Так, у всіх.
Футболісти дуже в гарному настрої. Все сподобалось. Сфотографувався з багатьма футболістами. Найбільше, напевно, подобається Соса. Той об'єм роботи, який виконує, це фантастично.
Дібанго. Грає класно.
Most of all, I cannot say much about that, but I think the first thing we love the academy.
Ми раді взаємодіяти та бачитись з дітьми академії, нашими вихованцями.
If we see them, they are happy, they come, they greet us. I think we are happy to see them.
Дуже цінно бачити їх бажання розвиватися в футболі.
They are happy, they are doing great. We are happy. They want to play football. I think it's fine. It's very great, and I think I'm happy for that. Yeah. All I would say is they should keep on working hard. In football, all you have to do is work hard.
Найголовніше – не зупинятися та завзято працювати, не дивлячись на результат, адже сьогодні ти можеш показувати хороший результат, а завтра гірший.
You have to sacrifice a lot and work hard. So it's depend on how you work. So they have to work hard. They shouldn't listen to what they today they'll play good, tomorrow they'll play bad.
Головне – не зупинятися і завзято працювати.
It doesn't matter.
Тільки так ти досягнеш усіх цілей.
All you have to do is work hard, and you'll be in good, good shape. Yeah.
We started this idea and this event in the beginning of the season with inviting goalkeepers of the academy and first team players.
Ми розпочали цю ініціативу ще на початку сезону, запрошували наших юних воротарів академії та гравців першої команди. Після цього були захисники.
After our defenders, now we wanted to make it more general with midfielder, attackers, but generally all the players of academy to be involved.
Зараз ми хочемо залучити усіх футболістів в цілому, щоб усі вихованці академії взяли участь у цьому святі для червоно-білої родини. Я впевнений, футболісти головної команди раді комунікувати з вихованцями академії, адже це нагадує їм, з чого вони розпочинали футбольний шлях.
Players of first team enjoy it because this connection with children, I think it reminds them also how they started, and it's amazing for the kids to have this feeling that what they see on the pitch of the first team, they can also
Звичайно, діти в захваті, адже вони можуть поговорити, задати питання та пожартувати з гравцями головної команди.
talk to them, be close to them, joke with them, make questions to them.
Ми будемо продовжувати влаштовувати подібні івенти.
So it's very nice, and of course we will continue to do it. As we said from the beginning, to have a good academy, we must be connected with the first team, because one day the dream of these kids and the dream of us as performing with a Kryvbas shirt in the first team.
Як ми і казали раніше, щоб мати чудову академію, маємо бути ближче до головної команди клубу, щоб одного дня наша спільна мрія з дітками та батьками грати у першій команді стала реальністю.
So while we have this connection and while we keep the first team with academy together, I think it's one step closer to our goal.
Цей зв'язок між академією та головною командою – це один крок до нашої спільної мети.
Ми дуже працюємо над тим, щоб наші футболісти і академія співпрацювали разом. Це стратегія розвитку академії, і в нас все йде по плану. Ми ще більше будемо робити таких заходів. Футболісти академії повинні відчувати свій зв'язок з футболістами першої команди, тому що саме з нашої академії будуть народжуватися нові зірки Кривбасу і нові зірки Кривого Рогу.
Now we have two last events, as I can say them, for the end of the season.
Зараз в планах ми маємо ще два заходи перед завершенням сезону. Ми плануємо подорож трьох наших груп U-13, U-14 та U-15 до Катару.
We have the trip to Qatar with three of our groups, under 13s, 14s and 15s. Very big experience for our players.
Дуже великий досвід для наших гравців.
They will go to Middle East.
Там ми будемо грати проти найкращих академій Азії.
They will be there with one of the best academies in Asia.
Діти отримають неймовірний досвід.
They will have amazing experience. Also, we have the summer camp, which is happening for the first time here.
Також вперше ми організовуємо літній кемп.
It's going to be big.
Ми дуже хочемо, щоб діти отримали задоволення та можливість вдосконалити себе.
We want players to come and to enjoy, to have this experience with us.
Це фантастичний досвід для них.
It's going to be fantastic for them.
Для мене це 100% потрібно такі заклади робити, щоб молоді гравці від найменших до хто вже під першою командою, щоб вони відчували, як треба спілкуватись, як себе поводити, на які питання задавати, відповідати. Я думаю, що це треба робити дуже часто.
That's just the beginning.
Це тільки початок, я завжди це кажу.
I said it all year that we will do things, and we are doing things.
Адже багато чого реалізовується та буде продовжуватись реалізовуватись.
And
Ми намагаємося робити все можливе для наших вихованців та їх батьків.
we are trying to do as much as possible for our players, for our parents. And the first season, I think, here, the club finishes with these two big events, and for the new season, more will come, more traveling in Europe, more international tournaments, more events with the first team.
Цей сезон ми завершуємо цими двома важливими івентами. В новому сезоні буде багато чого цікавого, більше подорожей по Європі, більше міжнародних чемпіонатів, заходів з першою командою. Зараз зупинитися вже важко, тому слідкуйте за новинами та залишайтесь з нами.
Now that we started, we are hungry. We will not stop. And stay tuned. More will come.